Історія досить давня, ще, скажімо, сягає радянських часів. Коли я був молодим братом, монахом, і кілька років вже був в монастирі, і я познайомився з такою віруючою бабцею Василиною. І потім через цю бабцю Василину я познайомився з її дітьми і з двома онуками. І кожен раз, коли Василина мене бачила, десь зустрічала в церкві, в костелі, тоді ще приходилося до костела йти, бо церков греко-католицьких так не було діючих. Ще деколи я приходив до бабці в гості додому, вона окремо жила від своїх дітей, від онуків. І бабця Василина завжди мене просила: брате Йосифе, брате Йосифе, помоліться за мого старшого онука. Ну такий не даємо собі з ним ради. Ну такий якийсь і нервовий, і такий якийсь збиточник. А той менший внук, то такий, як ангел був, такий дуже добрий. І ось так бабця Василина мене все просила за тих своїх двох онуків. А сама вона, скільки вона за нього молилася, особливо за того внука старшого. В неділю, як вона йшла до костела, то 4 служби Божі там вона була на всіх службах, а скільки вервиць перемолилася. І завжди за дітей, за внуків, а особливо за того найстаршого внука, бо завжди вона мене за нього просила, то я думаю, що й вона за нього найбільше молилася. А знаєте, якось так бабця молилася, я трошки молився, а той внук чим більше підростав, тим ставав гіршим. Вже і батькам грубіянить, вже й бабці грубіянить, і погані слова, і всякі інші такі недобрі речі. І ось тут прийшов час, що він мав йти до армії, і він не хотів йти до армії, просив батьків, щоб вони його відкупили від армії. А бабця каже: нехай йде, нехай, може трошки армія його справить. І він пішов на 2 роки, звичайно, в армію. І коли повернувся з армії, то він не то що поправився, а він ще гірший став. Такий жорстокий став. Десь ночами пропадав, може, з рекетом зв'язався, може, якісь грабежі, може, і кров на його руках, всяко могло бути. Ну, вже й батьки, і бабця вже якось бояться навіть щось йому сказати. Я, звичайно, нічого йому не говорив, хоч деколи міг його побачити. Я молився трошки більше. Ну і бабця молилася, найбільше, я вам скажу, за нього молилася бабця. Скільки тих молитов, скільки святих літургій вона за його навернення зробила перед Господом.
І ось вже, коли монастирська наша церква відкрилася, і одного вечора після літургії заходить отой молодий наш герой до захристії, за руку тримає дівчину, він так до мене підходить, бо більше нікого священників він не знав, та й каже мені, оце моя дівчина, я хочу з нею взяти шлюб, що ви нам дали шлюб. А я так на неї подивився, так мені стало шкода, думаю, дитину, дитину, куди ти попала? І щось я сказав, був таке, вже точно не пригадую. Щось я сказав, так, два слова трошки, здається, за нього, а вона думала, що я пожартував, усміхнулася. Він почервонів, а я себе за язик кусаю, на що я говорю це. І знаєте, потім вони приходили на навчання, було багато подружніх пар, по 20, по 30. І пізніше вже різні священники уділяли святу тайну шлюбу. Звичайно, я щось не мав відваги давати йому шлюб, бо думаю, як вона місяць з ним поживе або два, то це буде добре, вона не витримає його тяжкого характеру. І так хтось їм дав шлюб священників, і я знову трошечки за ту історію забув. А ще бабця їхня жила. Ще бабця жила. І ось одного разу бабця до мене приходить і каже: знаєте, отче Йосифе, вже є правнук, треба було би його охрестити. А я кажу, то що, ще вони живуть? А бабця каже, знаєте, так він змінився, той мій внук. Каже, так він змінився. Чи вона такий має на нього вплив гарний, чи він її дуже любить і дуже слухається. І каже, ви б його не пізнали. Працюють, вирощують квіти, потім він ті квіти продає, копійку до копійки складають, собі якусь хочуть купити кімнатку, щоб мати своє. Ну, каже, не до пізнання змінився той внук. Так Бог якось, чи та дівчина його змінила. Ну, я, звичайно, потім вже з радістю поїхав, охрестив того правнука. А бабця каже, може, вона його змінила. А я собі подумав, та не вона, не вона. А ось цих 20 років, а може й більше, бабця день і ніч молилася за нього. І бачите, яка велика сила молитви, яка велика сила молитви. Бог дав, що та бабця ще побачила плоди своєї молитви. Потім той молодий <laughs> її внук Бракувало священників в 90-х роках, це якраз церква вийшла з підпілля. І знаєте, я якось так йому порадив, одного разу кажу, дивися, священників немає, а ти би міг бути священником. Він також здивувався, що я так йому таку пропозицію дав, але він до церкви вже почав ходити постійно, навіть в церковному хорі, здається, він співав трохи. І він потім пішов на курси, трьохрічні курси, такі пришвидшені священників, і він став дуже гарним священником. О, деколи з ним зустрічаюся. О, а оцей молодший внук, за якого, може, більше думали, що він буде священником, а він чомусь вибрав таку дорогу бізнесу. Правда, добрий по натурі, віруючий християнин. І так, знаєте, бачимо таку річ, що як дивно керує Господь Бог. Кажуть, з розбійник перший зайшов до неба, Марія Магдалина стала, бачите, такою святою. І ось що зробила молитва отої бабці Василини. Тому ніколи не опускаємо рук, коли маємо якісь труднощі, Бог дає, щоб і ми зростали духовно, щоб ми в молитві зростали, щиріша наша молитва була. І щоб ми, може, і в святості зростали через ті такі якісь, може, труднощі в нашому житті. А щира молитва, як бачимо, робить великі чудеса. Тому про силу молитви, про ту таку довготерпеливість тої бабці Василини хотів вам розповісти, щоб вас натхнути, скажімо, на ці нові подвиги вашого християнського життя.